Привіт-привіт! З вами ваш улюблений фан-клуб Євробачення. Мене звати Вова, і сьогодні в нашій віртуальній студії Tember Blanche, фіналісти нацвідбору на Євробачення. Привіт, як у вас справи, як настрій перед фіналом?
Привіт.
Привіт. Що, як настрій?
Е, настрій насправді змішані відчуття, дуже це все втомлює, дуже багато всяких зайнятостей, плюс на це все ще накладається робота не по Євробаченню, і е, воно втомлює, але ти розумієш, що, в принципі, колись ти до цього сильно прагнув, і зараз е, приходить розуміння, що не так воно все класно, як ти бачиш по телевізору.
Ну так воно все просто, точніше.
Да, не так воно все просто, так да, правильніше буде сказати.
Чи розраховували ви, що буде так багато всього, коли подавали заявку, і чи буде до вас стільки уваги?
Е, ну, ми розуміли, що до всіх учасників там, фіналу уваги, уваги багато. Е, і якби ми не те, що розраховували, ну, ми розуміли, що таке може бути. Отак буде правильніше сказати.
На днях у вас вийшов кліп, давайте трошечки про нього. Це кліп на конкурсну пісню «Я вдома». Наскільки складно було в умовах постійних відключень електроенергії було знімати, та чи вдалося реалізувати всі ідеї?
<laughs> Вже готовий говорити. З'й- е, взагалі, зйомки тривали два дні, але ми були тільки на одному зйомочному дні. І режисер Олександр Хоменко розказував, що якраз таки перший день пройшов у таких доволі складних умовах, тому що тоді не було ні світла, ні води. І коли, е, лінійний продюсер приніс на кейтеринг заморожені вареники, то ніхто не знав, що з ними робити і як їх зварити. От, але кліп зняли, впорались. Це було для нас це було, мабуть, не складно, це було складніше все-таки для м, головних акторів, для команди.
Да.
Команда була дуже велика, люди працювали реально чисто на своєму ентузіазмі. І
Ну, за мінімальні гонорари, типу, гонорари були в команди, але вони були смішні, у режисера був менший гонорар, ніж у світловика.
Я бачив, у вас був пост про те, що ви шукаєте людей для зйомок. Чи були це ті самі люди, які подавали заявки?
Е, це були не головні актори, це була масовка там в кінці, де виходять, е, ніби всі, е, мешканці під'їзду подивитися, що ж там таке, то ось це, власне, саме той кастинг, який ми проводили у себе на сторінці.
А в кадрі були актори професійні
Круто.
Мгм.
більш-менш.
Супер. А нещодавно у вас був тур Європи, я так розумію, він був для вас перший такого масштабу. І в одному з міст навіть вам довелось відмінити концерт. Наскільки для вас виснажливим був цей благодійний тур, адже всі кошти були передані на Зе Ес У?
Він був виснажливим скоріше в, ну, я за себе кажу, він був виснажливим в більш якомусь моральному плані, тому що, по-перше, це такий перший досвід, і масштабний дійсно, і ми були там не самі, ми були з більшим артистом, а саме з Вів'єн Морт, і це абсолютно якесь нове занурення у весь цей музичний двіж, коли ти розумієш, що тобі ще є до чого прагнути, тобі є ще у кого набиратися досвіду, багато-багато всього треба пройти, але це реально незабутня історія, яка дала нам дуже багато емоцій і дуже багато, дуже багато вдалося переоцінити після цього.
До речі, судячи з вашого інстаграму, ви дружите з Вів'єн Морт, вони також брали участь у нацвідборі у дві тисячі сімнадцятому. Чи давали вони вам якісь поради, чи запитували ви?
А ми коли їздили в тур, ми ще навіть не, не планували, що ми будемо брати участь, то ми про це навіть не говорили.
Мгм.
У нас були скоріше якісь загальномузичні теми в ті моменти, коли ми спілкувалися.
Я помітив, що у вас, Влад, є, е, запис відео в Інстаграмі з ще одним учасником відбору, з Мойсеєм. І також, е, бачив на прес-конференції, що ви спілкувались дуже дружньо з Круть. Які у вас стосунки з іншими учасниками, чи відчуваєте конкуренцію?
А, конкуренція, безумовно, є, бо, ну, так чи інакше, менше чи більше, але всі хочуть перемогти, всі хочуть поїхати представляти Україну в Ліверпуль. З Мариною Круть ми познайомилися на нашому концерті у Львові, який був в українському турі. Ми її запросили на концерт просто. Вона прийшла, ми познайомились, і ми знайомі дуже, дуже недавно, але це таке було тепле знайомство, і у нас, в принципі, такі, скажімо так, ми не, не близько, але тепло знайомі. А з Мойсеєм і з Богданом із Тутон у нас прям така довга історія. Ми разом грали всі на вулиці. Я, коли Мойсей грав з Богданом в дуеті, я їм здавав апаратуру в оренду. Потім я з Мойсеєм півтора роки жив в одній квартирі, ми грали разом як інструментальний дует. Ну, історія дуже довга і дуже багато різних деталей можна в ній розказувати, але це дуже, ну, насправді дуже, дуже дивно і дуже, і дуже якесь таке цікаве відчуття, коли ти розумієш, що ви там ще два роки назад всі грали на вулиці, там рахували ті гроші в чохлі, а зараз ми всі як три різних учасники на нацвідборі, це прикольно.
Чи слухали ви пісні інших учасників?
Звичайно, звичайно.
Звісно ж, слухали. Це ж найцікавіше.
І як вам, як вам а, рівень цьогорічного нацвідбору? Е, Чи є якісь у вас фаворити?
По рівню, мені здається, що цього року, в принципі, будь-яка пісня, яка б не поїхала, за неї буде не соромно.
Мгм.
Да, нема такого, що слухаєш якусь пісню і, типу, та ну як можна було, типу, таке взагалі подати. Тобто ми послухали, і ми, в принципі, можемо у кожній пісні дати якусь суб'єктивну хорошу оцінку.
Не.
А щодо фаворитів, то я думаю, що чисто по, якби, по жанру музики можна здогадатися, що з усього, що представлено, нам найближче все-таки творчість Марини і поза конкурсом, і, власне, ось ця пісня, яку вона написала для нього.
Да, тобто, якщо, якщо не за нас, то голосуйте за номер шість, за Марину Круть.
Ну, в дії можна буде відправити, ми знаємо вже ще два голоси, тому вже всі будуть знати, за кого ви відправлятимете Тембер Бланш і Марину, напевно.
А, ну тоді, да, тоді, тоді відправляєте за нас і за Марину. І це буде чудово.
До речі, ви останнім часом таки на слуху, можна сказати. Чи знаєте, чи є у вас якесь уявлення, як виглядає е, ваш слухач, конкретно образ, зовнішність, які в нього вподобання, чи вже сформований цей образ?
А, сформований, але мені здається, е, прям е, образ, образ, портрет слухача я не буду зараз називати, це трошечки буде, мені здається, некоректно, е, тому що кожен слухач — це індивідуальна людина, е, та є якийсь там сегмент. Скажу е, так, у нас здебільшого слухачі — це дівчата десь двадцять-двадцять сім.
Угу.
Це, це, так, це, це ядро аудиторії, а там уже є і хлопці, є і е, менші слухачі, там, там чотирнадцять-п'ятнадцять років є на концертах, є і старші, там до, до п'ятдесяти років різні люди приходили на концерти, слухали.
Цікаво, цікаво.
Е, але основне, основна аудиторія — це дівчата, е, скажімо так, старших курсів університету і випускниці університетів.
Ось на благодійному е, турі в Європі, яка аудиторія до вас більше приходила? Це були іноземці чи це були українці, які переїхали?
Це були українці, іноземців було насправді дуже мало, але були там цікаві випадки, коли вони дізнавалися про наші концерти там ледве не з Spotify, бо в Україні такого не зустрінеш майже, а в Європі таке можливо. Це були українці, які скучили за домівкою, які захотіли просто прийти в, в те місце, де вони знають, що будуть тільки свої люди, де буде зрозуміла мова, де буде рідна їм музика. Ось вони приходили за цим відчуттям, за відчуттям дому, за яким вони скучили.
Я помітив вас в сторіс, ви своїх слухачів називали котами. Чому саме так?
Не знаю, просто вважаю, що це таке дуже миле слово, і це якби формує таку е, міні-спільноту, типу, що там наші слухачі — це от коти. От вони зразу відчувають, що вони коти, бо вони реально такі милі, класні. Ну, коти — це просто уособлення чогось неймовірно милого і хорошого. І, власне, я вважаю, що наші слухачі такі.
Чи є у вас самих якісь е, домашні тварини?
Ні, на жаль, нема, тому що нема просто часу, щоб приділяти цьому прекрасному створінню.
<laughs> І так плавно ми переходимо до інтерактиву, який ми для вас підготували. І він, звісно, зв'язаний з котами. Як вже можна було здогадатись, вам треба буде відгадати, який з учасників фіналу приховується за зображенням кота. Там будуть підказки, е, треба звертати увагу на зовнішність і на задній фон.
Дуже цікаво, давайте. Кот-, котів в студію, будь ласка.
Так, це в нас один з учасників нацвідбору. Як ви думаєте, хто це може бути? Такий милий кіт з синіми е, очима.
А,
Це Мойсей.
Клас, одразу вгадали.
ми... А тому що з, з блакитні очі?
Да. Да.
Е, я просто не знала там, які ще, які кольори очей там у Васі, наприклад.
Тут у нас кішечка полюбляє овочі.
Це Джері Хейл?
І все. Yeah, baby 'cause I'm vegan, Jerry Hell.
<laughs>
Якось дуже просто поки все. Давайте далі.
Так, поки що, поки що швидко догадуємося.
Це Фінка.
Oh my God, <laughs> треба було робити щось складніше. Так, так, це фі.
Я ледве не сказала це Даніела Зайченко, тому що в неї зараз ця фотка стоїть на аватарці.
<laughs>
Так, далі.
Що це таке? Музей якийсь? Що?
Це романтична атмосфера. Пелюстки троянд, білий кіт.
Е, це Демчук.
Пелюстки тут.
Є. Так, це Демчук.
Білий кіт.
А це Марина Круть.
Тут все дуже просто.
Це Марина.
Це Марина Круть.
Так, це Марина Круть.
А, це ми, походу, да? Чи... А, ні, чи це Ваня з Богданом, це тут он.
Так, це Тутон, підказка, е, назва пісні це «Фон з квітами».
Квітка.
А я просто подивилась, такі вони трошки такі. Е. <laughs>
Так, це були Тутон, квітка. Ось, тут, напевно, теж просто буде для вас.
Ну, це творчі. Я не знаю, чого.
Не зовсім.
Це не творчі?
Тут у нас це космос, це космос, щось космічне.
І еротичні сни? Е, що це таке?
Ну чо, ну, а чо не творчі? <laughs> По-моєму, на творчих схоже.
<laughs> Напевно, тому що е, цей астронавт.
Це, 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 це ой сам ці, це, це ой сам сам System.
Так, так, так. Підказка — це астронавт типу масть. Це ось Sound System. Ось. Тут теж величезний.
А, ну це ми, походу.
Це ми, ну це ми, да.
Так, два котики, Київ, е, повністю ви.
<laughs> Швеція? А це Ангеліна?
От дуже
Це Ангеліна.
Ангеліна.
Так, е, маленька кішечка, рожеві окуляри, айдол, все, Ангеліна.
Ну, це творчі.
Це творче.
І останнє зав-, Так, це творчі.
Ну да, тут окуляри, ладно, це якби більш важливий.
Вони, вони навіть в гримерці перед прес-конференцією в окулярах сиділи. Ну.
Бачиш.
Ну, дуже простою виявилась для вас гра. Як ви взагалі, е, ви дивитесь Євробачення, слідкуєте за конкурсом?
Ну, не то, щоб ми там сильно прям фанати Євробачення, останні роки якось слідкували, і було цікаво. Е, і там вже коли е, прийняли рішення брати участь, переслуховували е, там плейлист в Spotify з, з переможними піснями різних років. А так, щоб ми прям дивилися і е, слідкували, то ні. Е, нас на одному з інтерв'ю спитали наші улюблені пісні з Євробачення, і ми називали пісні там за, за останні там чотири роки якісь.
Він взагалі назвав О.Торвальд. Time to look into your eyes.
Да. Да, що? Я люблю Торвальд.
<laughs>
Ваші цілі, е, після вже нацвідбору, чи є у вас заплановані якісь концерти, можливо, тури?
А, у нас є декілька запланованих концертів, які були ще заплановані до оголошення фіналістів. Ми їдемо в Житомир двадцятого грудня, двадцять першого їдемо в Суми, чотирнадцятого січня їдемо в Чернігів. Це, можна сказати,
Коти!
можна сказати, це наше продовження цього українського туру, який був. Просто ми ще доїжджаємо в ті міста, в які не встигли.
Мгм.
А загальний план після нацвідбору – це писати альбом. Якщо, якщо ми, звісно, не переможемо. Якщо переможемо, то доведеться відкласти. Але
Чи готові ви, е, чи готові ви до того, до уваги, яка в разі вашої перемоги буде до вас від європейських фанатів Євробачення, від ЗМІ? Бо якщо ти входиш в історію конкурсу, то це вже назавжди і завжди тебе будуть пам'ятати. Чи готові ви до такої уваги?
мені здається, неможливо бути готовим до такої уваги.
Да, да, тут вже треба вирішувати проблему, коли вона вже, так, так би мовити, перед тобою.
Дуже багато чомусь, е, порівнюють пісні цьогорічного відбору з іншими, там і Джері Хейл порівнюють, і Тутон, і Демчука.
І нашу.
Нащо це порівняли? Типу, це лю- людям подобається, їм треба, їм треба робити контент, вони якби його не створюють, вони просто беруть щось і намагаються якось ем, продукувати те, що вже існує.
Знаєте, Фінеас колись сказав, ну, Фінеас – це брат Білі Айліш і сам продюсер, колись сказав, що Е, у плагіаті, ну, якщо там це не прям явний плагіат, у плагіаті або у схожості одної пісні на іншу, е, зазвичай звинувачують люди, які пісень не пишуть.
Мгм. Чомусь простіше сприймати пісню, коли вона тобі щось нагадує, от з точки зору музикантів, як ви думаєте, це так? Чи краще щось зовсім нове?
Ну, це ж, е, це ж якби не то, що формула хіта, це книжка «Хітмейкери» е, Дерека Томпсона, і е, він там пише, що е, щоб зробити щось хітовим, ну, будь-що, не обов'язково пісню, ти маєш взяти щось знайоме і додати в нього е, щось зовсім нове, яке там слухач не очікує там отримати, і тоді ти отримаєш хіт, ну, в будь-чому.
Чи...
І е, тому там щось, щось здається на щось схожим. Багато артистів роблять однакові пісні, схожими самі на себе, типу, для чогось. Е, і тому людям здається, що щось на щось схоже, але вже скільки всього написано, скільки всього пережовано, скільки всього придумано, що абсолютно нове на сто відсотків ти просто, ну, не придумаєш ніяк.
І наостанок скажіть, будь ласка, чому саме Tember Blanche треба голосувати?
Голосуйте за Tember Blanche, бо номер сьомий дуже кльовий. А ще того, що нас всього двоє, ми все робимо вдвох, і, знаєте, можливо, ви чули про таке поняття, як нова щирість. Це коли артисти якби на сцені, в принципі, такі, які вони є в житті. І я думаю, що це стосується нас, ми якби не корчимо себе тих, ким ми не є. Ми робимо це тому, що ми кайфуємо від цього, і, власне, наш номер, мабуть, буде ось таким простим, в хорошому сенсі слова, душевним і, і щирим.
Так, якщо ви за те, щоб бачити на, на Євробаченні щось справжнє, без лишніх блискіток, масок і е, лишнього пафосу, то голосуйте за Tember Blanche.
<laughs> Номер сьомий дуже кльовий.
Номер сім, голосуйте за Tember Blanche, якщо вам подобається пісня «Я вдома», а ми дякуємо а, групі за це круту розмову.
Да.
Дякую вам, друзі. Підписуйтесь на OGAE Ukraine, підписуйтесь на Tember Blanche, можете і на мене підписатись, ставте вподобайки та обов'язково підтримуйте своїх фаворитів сімнадцятого грудня. Па-па!
Па-па!